Це сталося у давні часи. На планеті, здавалось, природа хотіла вмерти, коли наш Спаситель вмирав на Голгофі і падали краплі невинної крові. Увколо журились трави і квіти. Послухайте, ми вам розкажемо, діти.
Я ріс на долині червоних тюльпанів, і люди усі милувалися нами, та сонечко в небі погасло раптово, боялися ми, що не з'явиться знову. І ніч опустилась опівдні на землю, було нам і сумно, і страшно, і темно.
Прозорі краплини, роси, діаманти, чому ви сьогодні здаєтесь сльозами? Сумують зі мною подруги троянди, і птахи не радують землю піснями. Чи скоро повернеться радість до мене, чи знову наш сад оживатиме співом? Здається, природа в чеканні завмерла, в надії, що завтра відбудеться диво.
Не сумуй, бо сталось чудо, вже про це лунає всюди.
В лісі тиша панувала, і конвалія спитала: "Ой, сестричко, що за лихо і чому довкола тихо? Соловейко наш мовчить, і струмочок не дзюрчить, і дзвіночки цілий день не співають дзень-зелень".
Ми дзвіночки зажурились, нас гілочки похилились, наші дзвони мовчали, всі навколо сумували, навіть сонечко привітне заховало промінь світла.
Не сумуй, бо сталось чудо, вже про це лунає всюди.
А навкруги природа вся співала, взлітала пісня в голубінь небес, і небо землю радісно вітало, бо сталось диво, Божий Син воскрес. Христос воскрес, яка велика ця новина, яка любов і ласка і краса. Віддав Господь улюбленого Сина, щоб людям всім відкрити небеса. Христос воскрес, радійте нині, діти, здійснилось найбільше із чудес. Радіє світ навколо весь, Христос воістину воскрес. Амінь.